Так як я згадую просто своє минуле життя, ким я був, то просто велике і чудне Господнє ім'я, слава Богу.
Алілуя, слава Богу.
Бо згадуючи себе, просто своє життя, був я, в принципі, я сам з Борислава. З раннього віку я почав вживати наркотики. Ну і так як ми всі знаємо, що наркоман – це егоїстична людина, яка тільки думає про себе. І сьогодні просто велике чудо Боже, що я не думаю я про себе, я думаю ще про солдатів, які там в зоні АТО, про людей і дбаю.
Слава Ісусу!
Слава Богу!
Алілуя!
Знаєте, так би ще коротко хотів сказати, що <clears throat> Господь, Він знайшов мене, Він мені дав життя, Він мені подарував просто прекрасне життя. Я поїхав в центр реабілітації, пройшов реабілітацію, там я познайомився з Христом. Господь мені сьогодні подарував прекрасну сім'ю, маю дружину, четверо діток,
Слава Богу.
кандидат в діакони, воєнний капелан. І насправді, коли обертаючись назад, просто думаю, що от років десь приблизно 8 назад батьки мене забирали з львівської лікарні з сильними болячками, з хворобами, такі як ВІЛ-СНІД, як гепатит С, як патології з нирками, там, піджелудочна і підозри на туберкульоз. Тобто, представте собі таку картину, забирають мене батьки звідти, просто розбитий в хлам. Батьки там навіть платили лікарям якісь гроші, щоб якось мене підняли, щоб якось, хоч чуть-чуть мене, фізично якось моє здоров'я. Ну, лікарі казали, що там поражені всі органи, що там уже, в принципі, вже нічого не зробиться. Ну, Бог, він подивився зовсім по-другому, слава Богу. Бог, він зробив так, що просто я вже коли пройшов реабілітацію, я стояв в спідцентрі в Києві на учоті, на обліку.
Алілуя.
Кожних півроку я здавав аналізи, і аналізи погіршувалися, і мене мали вже переводити на терапію. Ну, терапія – це то, що вже постійно, вже до кінця свого життя вживати таблетки, щоб просто, якось підтримати, імунну систему. І мене вже готували до цієї терапії, аналізи все гірше, гірше вже. І, знаєте, так Бог мене привів сюди в Борислав, додому. Тут я познайомився, не познайомився, так якби зустрівся зі своєю колишньою дівчиною, вона вже сьогодні мені дружина. Ми зустрілися, я їй все розказав. І так Бог склав нашу сім'ю, сформував. І коли вона завагітніла, ми поїхали у Львів здавати аналізи, та як, просто її провірити, мене. Ми поїхали у Львів, здавши аналізи, я просто молився разом з нею, думав, Боже, та ладно вже я, там, пускай буде, що буде, там, збережи її, і дитину збережи.
І приїхавши у Львів забирати аналізи, ну, лікарка відкриває карточку медичну, там якось так вийшло, що перше мою відкрила карточку і каже, у вас немає ні гепатиту, ні ВІЛа. Слава Богу.
Аллилуйя.
І я насправді, ну, був в шоці, і я думав, ну, і сразу ворог підійшов і каже, слухай, та тут помилка, ну, такого ж бути не може, ти що, ти ж стояв там в спідцентрі на учоті, ну, пару років, а тут Львів, може, помилилися.
Аллилуйя.
І я кажу, давайте ще раз дамо аналізи, ну, бо я ж то знаю свій діагноз. І ми ще раз даємо аналізи, опять підтверджується. Я ще раз, третій раз даю аналізи, опять підтверджується. Потім через рік моя дружина опять вагітніє, ми опять йдемо у Львів, здаємо аналізи. І опять підтверджується, Бог мене ісцелив. Слава Богу.
Аллилуйя.
Знаєте, Бог, Він чудний і славний. І просто, ну, про його діла можна говорити, говорити і восхищатися його славою. І знаєте, є таке місце Слова Божого написано, і те, що ми тільки що співали, що жертву Ісуса Христа я спасений, і в ранах Ісуса Христа я оздоровлений.
Амінь.
І насправді, ну, ми якось привикли там, ну, слухати, що от Бог, Він помер хіба за мої гріхи, а от за хвороби ми вже якось так, ну.
Амінь.
Але насправді, ну, Слово Боже, воно вірне, ну, Бог вірний своєму Слову.
Амінь.
Бог сказав, що Він дав нам спасіння, і також Він сказав, що в ранах моїх і вашого оздоровлення, слава Богу.
Аллилуйя.
Знаєте, і тому на тому слову, ну, я тримався, я кріпився ним, я його читав, що навіть коли був цей, коли ще був в Києві, і просто вірив в це слово, і воно, ну, і Бог став вірний, Бог вірний своєму слові, слава Богу.
Аллилуйя.
Знаєте, і ще би я хотів, знаєте, так, ну, сказати, <clears throat> що ця ситуація в країні ніхто не очікував. Я коли вчився на капелана, ми готувалися зовсім до другого. Ну, ми готувалися до того, щоб ходити по тюрмах. Бо капелан – це священник, який може проповідувати в тих місцях, де люди позбавлені, ну, так якби, що в них немає такого виходу. Тобто то армія, це війна, понятно, що вони там церкву не можуть знайти, і тюрма. Теж, що вони, ну, хочуть удовлетворити свої духовні потреби, і, ну, треба священника, який приходить, щоб це. І ми вчилися, ми готувалися, в принципі, для того, щоб ходити по тюрмах. Ніхто навіть не очікував, що буде якась війна в нашій країні. І вивчилися, всі готувалися на тюрми, а так Бог повів, що сьогодні, ну, що Бог нас сьогодні повів туди, прямо на війну. Прямо на війну. І знаєте, і дивлячись там, ну, розуміючи, ми походили з Мішею, ми Церква, ну, коли ми виїжджали, церква за нас молилась, ви за нас молилися. Браття у нас на центрі реабілітації в Бориславі взяли піст того дня, коли ми поїхали, і постили до того дня, коли ми приїхали. І знаєте, і ми насправді відчули цю молитву, ми відчували, що Бог нас благословив. Я не говорю навіть в тому плані, що нас там не підстрілили і так далі.
Амінь.
Я говорю в тому плані, що Бог нас благословив, що коли ми говорили слово, воно торкалося людей. Коли ми молилися за солдат, солдати просто плакали. І то такі люди, які просто ти дивишся, вони, ну, снайпера і так далі. Вони просто плачуть. І Слово Боже, воно торкалося. І Бог нас так благословив просто, що ми це відчували. Ну, що Дух Божий, Він діяв там, в зоні АТО.
Алілуя.
І знаєте, і просто одне розуміння приходить, що солдати, вони стоять, нас там захищають. Ми, в принципі, так і дякували, ми молилися за них, ми просто дякували солдатам, казали, ми вам дякуємо за защиту, за те, що ті сьогодні не прийшли терористи, не насилують мою дружину, не вбивають наших дітей, не грабують нас і так далі. Ми просто дякували солдатам, молилися і звіщали їм Слово Боже. Але насправді всі ми прекрасно, ми як церква Ісуса Христа, ми розуміємо, що перемога прийде від Господа, що перемога прийде від Бога.
Амінь.
І тому нам треба просто молитися, насправді один фронт там, але другий фронт тут, ну, перед Богом на колінах. Знаєте, я би хотів зачитати одну таку історію з Біблії, це Матвія, 8 розділ з 5 вірша. Матвія 8:5. А коли він до Капернауму увійшов, то є Ісус Христос, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: Господи, мій слуга лежить вдома розслаблений і тяжко страждає. Він говорить йому: я прийду і оздоровлю його. А сотник йому відповів: недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово, і видужає мій слуга. І ми далі знаємо цю історію. Сотник, прийшовши додому, і його слуга був здоровий.
Амінь.
Бог Христос сказав тільки слово. Знаєте, і я просто вірю, що Бог, Він одного разу сказав слово в моє життя. Він сказав, коли всі лікарі і кругом все, всі обставини, вони говорили, що мені вже скоро вмирати. Христос сказав: живи.
Амінь.
Христос сказав: живи. Коли в мої хвороби, аналізи, вони показували одне, Христос сказав: будь здоровий. І я став здоровий.
Амінь.
Знаєте, тому я просто вірю, що Христос, Він сьогодні має владу і силу просто сказати слово. І сьогодні буде мир на Україні.
Амінь.
Слава Господу! Знаєте, тому просто хочеться одне, щоб ми просто з такою молитвою приходили до Христа. Ісус, скажи слово, і нехай прийде мир, нехай зупиниться всяке кровопролиття, нехай прийде мир від Тебе, бо Ти маєш владу. Знаєте, цей сотник, він був людина, який теж, вояка, він знав, він каже, він так і знав, і він так і говорив, в принципі, що я людина підвладна, я теж, І комусь говорю, іди, і ті йдуть. Тобто він розумів, що таке мати власть, що таке наказувати і говорити. І він то розуміючи, він, в принципі, так і сказав Христу, каже, ну я недостойний, щоб ти зайшов. Скажи тільки слово, накажи, накажи. Знаєте, і Христос, Він в духовному світі, якщо ми будемо просити і благати Його, щоб Він нам сказав слово, щоб прийшов мир, то Він в духовному світі скаже це слово, і воно так і буде. Так буде, так як Він скаже. Знаєте, тому хай Бог нас благословить.
Амінь.